Василь Симоненко, задивляюсь у твої зіниці. Задивляюсь у твої зіниці, голубі, тривожні, ніби рань, крешуть з них червоні блискавиці, революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися по повік. Одідіти, недруги, лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право, з матір'ю побуть на самоті. Рідко не не згадують про тебе, дні занадто куці та малі. Ще не всі чорти живуть на небі, ходить їх до біса на землі. Бачиш, з ними щогодини б'юся, чуєш битви споконвічних рюк. Як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей і рук? Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гримотить над світом люда битва за твоє життя, твої права. Ради тебе перли в душу, сію, ради тебе мислю і творю, хай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи, все одно. Я пролюся крапелькою крові на твоє священне знамено.